Добрий день, любі учні! Я вітаю вас на дистанційному уроці з біології у шостому класі. Сьогодні наша мета – познайомитися з такими поняттями, як рослинні угруповання та які вони бувають, а також з'ясувати, що таке флора та рослинність. І почнемо ми із флори. Флора – це сукупність видів рослин, що зростає на певній території. Наприклад, флора України, флора Карпат, Криму. Цю назву дали на честь міфічної богині давніх римлян Флори, яка була покровителькою квітів і весни. З плином часу склад флори може змінюватись внаслідок господарської діяльності людини, зміни кліматичних умов та інших чинників. А рослинністю називають сукупність рослинних угруповань землі або окремих її частин. На відміну від флори, рослинність характеризується не видовим складом рослин, а сукупністю рослинних угруповань. Для того, щоб ви краще зрозуміли, про що йде мова, далі ми поговоримо, що ж таке рослинні угруповання та які вони бувають. А для цього я запрошую до нашого уроку веселу і чудову дівчинку Руду. Так, це моя помічниця на час дистанційного навчання. Отже, далі всю інформацію вам розповість дівчинка Руда. Зустрічайте!
Вітаю вас, друзяки! Мене звати дівчинка Руда, тому що я руденька і маю веснянки. І я допомагаю учням всіх класів засвоювати цікаву науку під час дистанційного навчання. І сьогодні запрошую вас у природу. Пам'ятаєте, що рослинні угруповання – це група взаємопов'язаних рослин різних видів, які тривалий час зростають на певній місцевості. А які ж бувають рослинні угруповання? Отже, давайте з вами помандруємо в природу і познайомимося з ними. Зараз ми знаходимося з вами в лісі. Це угруповання, в яких переважають деревні рослини. В них є такі основні яруси. Це деревний, чагарниковий, трав'яний і моховий. Розрізняють первинні ліси, які існують без втручання людини, та вторинні, які утворюються на місці первинних. Наприклад, коли сталася пожежа, чи було вирубування лісу. Вторинні ліси людина може насаджувати штучно. Саме первинні ліси, особливо тропічні, з високим видовим різноманіттям найбільше впливають на клімат і газовий склад нашої планети. Залежно від того, які породи дерев переважають, розрізняють кілька типів лісів.
У широколисних лісах трапляються різноманітні види листопадних дерев: дуб, граб, бук, клен, ясен, береза, липа тощо. А відповідно до того, який із цих видів переважає, існують дубові ліси, які називаються діброви, букові, грабові, березові та інші. Хвойні ліси утворені різними видами голонасінних – ялиною, сосною, смерекою, модриною. І якщо соснові ліси можуть рости на ґрунтах різних типів, навіть на піщаних, то ялинові ліси, ялинники, тільки на зволожених і багатих на гумус. Мішані ліси. Тут можуть переважати як листопадні, так і хвойні дерева. Наприклад, граб, бук, дуб, сосна. А також у будь-яких лісах ліс ростуть чагарники – ліщина, барбарис, ожина, малина. Звісно, і трав'янисті рослини тут є. Конвалія, ряст, зірочник, копитняк, проліски, суниці, квасениця та багато інших. А зараз ми з вами на луках. В рослинних угрупованнях луках панують багаторічні трав'янисті рослини, що зазвичай ростуть та розвиваються з весни до осені. Луки теж можуть бути природніми і штучними, які створила людина, наприклад, для випасання худоби. Тоді вони називаються пасовища або просто для косовиці. Бувають і заплавні луки у долинах річок, які під час весняної повені покриваються водою. Вода наносить мул, що сприяє підвищенню родючості ґрунту. А от суходільні луки зволожуються лише дощами. І якщо їх немає, то для луків це печалька. А наступне рослинне угруповання для нас з вами найбільш відоме, адже ми якраз живемо в такій місцевості, де можемо його спостерігати кожного дня. Звісно, це степ. Як і в луках, тут панують багаторічні трав'янисті рослини. І найбільше тут злакових рослин, наприклад, ковила, типчак, пирій та багато інших. Багато степових рослин пристосовані до тривалих посушливих періодів і тому намагаються встигнути відцвісти і дати насіння протягом відносно вологої весни. Згадайте, що вже в липні, в серпні наш степ практично зовсім висихає. І під час посушливих літа та осені наземна частина степових рослин відмирає, а в ґрунті залишаються видозмінені підземні пагони, цибулини, кореневища або просто корені. А ще є цілинні степи, які не змінені діяльністю людини. Вони характеризуються високою видовою різноманітністю рослин. На жаль, в Україні такий тип рослинних угруповань зберігся лише на території заповідників, а всі інші змінила сама людина.
А тепер ми прийшли пррр, на болото. Болото – це надмірно зволожені території. Вони можуть утворюватися по-різному, або внаслідок заростання водойм, наприклад, озера чи ставка, або через перезволоження ділянки суходолу. Так, болота не дуже приємні, але все ж таки це рослинне угруповання, де переважають трав'янисті рослини. Тут є мох з сфагном, багно звичайне, журавлина, осока, рогіз, очерет. І рослина хижак, росичка. А з дерев на болотах часто трапляються осика, вільха, верба. Як бачите, не так тут і бридко, а зовсім навіть цікаво. І болота мають надзвичайно важливе значення в природі. З боліт беруть початок річки. Тому осушення боліт призводить до обміління річок і зникнення інших рослинних угруповань. Ну що, думаю, ви переконалися, що кожне рослинне угруповання має свої особливості. Обов'язково спробуйте побувати в кожному з них, і ви самі в цьому переконаєтесь. Адже людина – це теж природа. Тому серед багатої рослинності луків, степів та лісів можна влаштувати собі найкращий відпочинок. Ну все, я побігла гуляти. З вами була дівчинка Руда. Па-па!
Ну то як, любі учні, вам сподобалася мандрівка із веселою дівчинкою? Отже, для вас домашнє завдання буде дуже простим. Вам потрібно буде написати назви рослинних угруповань до своїх конспектів і спробувати обов'язково при нагоді побувати а, в цих рослинних угрупованнях і помилуватися природою. Я дякую вам всім за увагу. Любіть біологію, мийте руки з милом. З вами була ваша відеовчителька Ольга Володимирівна. До побачення!